Друзі, всім привіт, це Сергій, як завжди. Ну, дивіться, неділя. Ну, не можу не зняти такі кадри, дивіться. Е, от у мене, дивіться, оце голочка морська. Бачите? Ну і Бергія. Ну, я такий фанат цих е, равликів, бо дивіться, ну, думав раніше, що е, це така мала істота, яка тільки е, споживає отакі аптазії. Дивіться, отакі. Це аптазія. Ну і такі по всьому акваріуму. Дивіться, і тут, і там. У мене їх забагато. Але я думав, що е, Бергія це так не дуже просто. Але дивіться, ну, воно таке функціонує. Оце такі красиві, чудові тваринки. І у мене є так е, підозра, що вони не тільки е, їдять аптазії, бо е, завжди казали, що вони такі спеціалісти по харчуванню і тільки аптазії, не знаю. Маленькі е, бергії, я їх бачу е, е, часто так на, на, оці, на воді, де такі бактеріальні, такі, е, є такий бактеріальний нальот, не знаю, як сказати, але, ну, коротше, ну, такі. Дивіться, от такі спостереження є. Оце Бергія в моїй системі прижилася. Ну, дуже тішить мені, мене це. Ну, такі справи. Друзі, це неділя. Будемо зараз робити підміну води. Ну, так все добре. Коники в нормі. Параметри води так собі, блін, нітрати п'ятдесят, фосфати нуль два. Коротше, блін, треба щось робити, буду робити. Сьогодні така підміна води. сорок літрів буду робити підміну води. Ну, такі справи. А, ну що було? Ем, е, скімер так е, теж збоїв. Е, не працював, прийшлося зняти і е, трішки так е, відремонтувати.
Але все знову добре. Ну, такі справи. Друзі, такі сонячна, сонячна неділя. Всім па-па. Хорошого відпочинку.